Вітаю, друзі! Хоча з чим вітати? Знаєте, я трохи втомився, коли кожен конкурс або намагання призначити ту чи іншу особу на якусь посаду в державі переростає в скандал. Особливо, коли для скандалу є справді підґрунтя і коли зашкварних осіб ставлять на позиції тільки через те, що вони лояльні владі. І тоді в мене з'являється запитання, коли призначають ту чи іншу особу, не думають про взагалі про те, як виглядає держава, про імідж держави ніхто не піклується, виключно про те, як достатися до якихось схем, виключно про те, як збагатіти, але не про збагачення держави йде мова. І от знаєте, я кожен раз, коли дивлюсь на такі історії, в мене тільки одне запитання. Ми сто відсотків воюємо за те, щоб так відбувалося? Ну, зараз можу сказати, що конкурс з відбору голови Нацагентства з питань виявлення, розшуку і управління активами АРМА, які одержані корупційним та або іншим незаконним шляхом, завершений і визнана кандидатура, яка стала очільником, верніше, очільницею АРМи. Це Олена Дума. І знаєте, про Олену Думу я не думав взагалі, що вона зможе очолити е, цю установу. Поясню чому. Є така всесвітня антикорупційна організація, як Transparency International. З дві тисячі чотирнадцятого року вона має представництво в Україні. І от ця організація сказала, що ну, не можна призначати таку особу на таку посаду, тому що це несе великі ризики і м- це проблема буде. Я, вас, я дам інформацію дослівно. Олена Дума має понад двадцять двох років стажу в державних органах, а, такі, а також протягом цього часу була дуже активною в антикорупційних та профспілкових організаціях, організовувала та брала участь у різних мітингах. Досвід Олени Думи не пов'язаний з роботою у сфері, дотичної до кримінальної юстиції, а також не пов'язаний з управлінням чи розшуком активів, а це викликає сумнів. Йдеться в повідомленні Transparency International. І от якщо би ми взяли це до уваги, то ми б розуміли, про що йде мова. До речі, про профспілки окрема історія. Ну, тому що Дума вже була фігуранткою декількох скандалів. Треба зауважити, що в січні Дума вже була виконавчою директоркою Еф Ес Ес У, але після декількох місяців її зі величезним скандалом звільнили. А знаєте за що? Читаємо. Вже в травні того ж року зі скандалом звільнили через встановлені численні факти грубого порушення законодавства про працю, про загальнообов'язкове державне страхування, про оплату праці, про відпустки, про захист персональних даних, про інформацію та інших законів і нормативно-правових актів України. Ну, рішення Дума, до речі, два роки намагалася оскаржити в суді, і навіть за допомогою всього, що є, не змогла, програла взагалі, тому що були відверті порушення. Людина покроково порушувала закони, програла в суді апеляцію і її призначають В арму? Ви що, з глузду з'їхали? Але навіть не це мене там скурвило відверто. Мене вскурвило те, що вона була учасницею російської ПСО, коли е, через Деркача, на того, через такого народного депутата Деркача, який є агентом Еф Ес Бе і на якого накладені санкції Сполучених Штатів, вона приймала участь в ІПСОшечці, яка була е, розрахована на те, щоб дискредитувати тоді кандидата в президенти Сполучених Штатів Джо Байдена, а зараз цього президента. І ми призначаємо цю людину. Посли G сім м'яко нам так натякали про те, що ця людина викликає запитання, а те, як її протягують, знаєте, ну, це, м'яко кажучи, протекціонізм. Особисто можна нагадувати кумовство, але тут трохи інакше. Багато хто каже, що за спиною у пані Думи знаходиться дехто по прізвищу Шмигаль. Так от, я хочу сказати, величезний патріот, людина, яка обіцяла там по півмільйона робочих місць, що завгодно, говорить дуже непогано. Працює дуже погано, але говорить супер. Так от, мені цікаво, це якось пов'язано? І взагалі, якщо я б зрозумів, якщо б окрім Думи нікого не було. Ну, наприклад, як сказав Кухарчук, участь приймав Ківа, Дума і Фікус. Ну, тоді да, Дума перемагає, ми розуміємо, хоча на порівнянні з Фікусом не факт. Так от, е- Дума виграла в конкурсі, де були більш досвідчені, більш розумні, більш доброчесні люди. Після того, як була оприлюднена інформація про Думу, вона написала брудний ганебний пост, напала на журналістів і начала, і почала їх брехати, казавши, що замовлення, це за гроші. Вона вела себе як лобода. Розумієте? Ті ж самі стандарти, як у лободи. Якщо хтось каже правду, то це за гроші. Ну, завжди. І це показує непогано, що в її голові. Вона вірить про те, в те, що про неї можна казати правду виключно за гроші. І вона буде працювати виключно такою ж думкою, бо хто їй платить, так вона і працює. До речі, про зарплатню мова не йде, йде мова про інше. Так от в мене велике запитання. Посли G сім кажуть, що ну, не камільфо. А Центр протидії корупції разом з Віталієм Шабуніним попереджає, що вона приймала в, в цій псошечки разом з Деркачом і Джуліані, яка спрямована була на дискредитацію Байдена, участь. Не реагують. Є скандали до того, які були. З нею виявлено багато проблем. А, до речі, НАЗК їй виписала а, теж протокол. Але все це не, не спрацювало. Якщо хтось дуже хоче протягнути когось, то він протягує. До речі, якщо хтось забув, то саме так протягнули Семена Кривоноса на посаду голову НАБУ. І зараз АРМА. Залишається ще САП, який не змогли хакнути через те, влада не змогла хакнути через те, що наші європейські партнери поставили як умову призначити незалежного кандидата, який виграв конкурс і якого не хотіла признавати влада більше року. Але призначила. Через тиск наших партнерів, через те, що це була умова входження до Євросоюзу. Але наші європейські партнери не думали, що треба все прописувати. І голову АРМи, і порядність, і справді боротьбу з корупцією, а не тільки розповіді про неї. В будь-якому випадку, те, що відбувається, ну це, м'яко кажучи, проблема. Проблема в тому, що всі розуміють, АРМА вже працювати буде виключно на якісь сили, які заінтересовані. І це сили не держава. До речі, про які сили йде мова, ну тут далі дуже непогано Transparency International написала. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Дума брала безпосередню участь в агітацію за одного з кандидатів в президенти України та дискредитації іншого претендента на цю посаду. Це вказує на політичну заангажованість переможниці в конкурсі на голову АРМА, що то потенційно може впливати на її роботу на цій посаді, зазначають Transparency International. До речі, Семен Кривонос також має дуже близькі і дружні стосунки з Офісом президента, наприклад, з першим заступником е- голови Андрія Єрмака, з Олексієм Кулебою, де і самим Єрмаком теж. І от е- ми знов бачимо, як своїх розставляють на місця. Я розумію, що ідеальних кандидатів не існує. Ну, відверто, їх не існує. Я знаю це. Але ж можна обирати порядних, розумних, досвідчених, компетентних, а не лояльних. Вірність трону – це не гарантія розуміння ситуації, розуміння, як треба керувати, і не гарантія того, що людина досягне результату. Більше того, призначення лояльних показує тільки одне, що владу не цікавить справедливість, владу не цікавить право, владу не цікавить закон. Вони назначають тих, хто буде виконувати вказівки. Вони назначають тих і призначають на посаду осіб, які порушували закони, до яких є питання про їх доброчесності, які мають контакти з ФСБшними і ПСОшними структурами. І ця людина, до якої є претензії у наших партнерів, призначається? Та це ж зрозуміло, що тільки задля того, щоб отримати контроль над цією структурою. Все.
Питання сотень мільйонів, мільярдів гривень на кону. І хтось вже потирає свої липкі долоні, розуміючи, що він отримує бажане. Це ганьба. Чи за це гинули хлопці в Бахмуті? Чи за це дівчата ризикували своїми життями, рятуючи наших поранених на передовій? Чи за це зараз йде боротьба на фронті? Ні, не за це. Так як можна призначати таких осіб? Як можна давати їм карт-бланш, розуміючи, що хлопці і дівчата на фронті проливають свою кров, поки тут хтось займається схематозом? Це ганьба. Це ганьба. І це показує, що в ніяку Європу і НАТО ми не йдемо. Ми залишаємось в пострадянській Україні. І кінець епохи бідності дійсно наступає, але тільки для деяких осіб, які протягують своїх кандидатів на посади в держустанови. Це ганьба, ганьбіща і лютий сором перед тими, хто захищає Україну, віддає своє життя, здоров'я, рятуючи нас всіх. Я не можу зрозуміти, що мотивує цих людей, які так себе поводять, і не можу зрозуміти ані їх мотивацію, ані їх моральні якісь стандарти. Хоча мій батько колись казав, Сталін не був грузином, Хрущов не був українцем, Каганович не був євреєм. Коли вони дійшли до своїх посад, вони втратили всі національні, полові, статеві і моральні принципи. Вони стали людьми во власті, людьми во владі. Я бачу, що ці теж стали. Але ж війна, вона на все не спише. І коли війна закінчиться, то дехто вважає, що він поїде з України і не зможе відповісти на поставлене запитання. Зможе, помиляються. Але з цією ганьбою нам всім ще жити.